У невеличкому містечку, загубленому серед зелених пагорбів, життя завжди текло спокійно і розмірено. Місцеві мешканці знали одне одного як свої п'ять пальців, і рідко траплялись події, що могли здивувати чи схвилювати їхню уяву. Та одного ранку до старенької поштової скриньки на краю центральної площі надійшов лист із незвичайним маркуванням. Чорний сургуч із дивним гербом, що нагадував розкриту книгу і переплетені між собою ключі. Поштарка дівчина на ім'я Олеся ретельно розглядала листа, перш ніж передати його адресатові, літньому чоловікові на ім'я Семен Васильович. Він кілька десятиліть мешкав у будинку з череп'яною покрівлею, оточеному диким виноградом. Семен Васильович був людиною мовчазною, та про його минуле ходили різні чутки. Одні казали, що він колись був ученим, інші, що мандрував світом у пошуках стародавніх книг. Звістка про дивний лист швидко розлетілася містечком. Люди зібралися на площі, обговорюючи можливі причини такої загадкової кореспонденції. Семен Васильович, не звертаючи уваги на чутки, повернувся до свого дому. Лист відкрив він лише перед заходом сонця, коли золотаве світло пробивалося крізь густе листя винограду. У листі було написано:
Шановний Семене Васильовичу.
Ваша родина має право на спадщину, про яку багато століть зберігалася таємниця. Для її отримання вам слід прибути до садиби, що знаходиться на околиці містечка, завтра о п'ятій ранку. Захопіть із собою цей лист, а також ключ, який ви отримали багато років тому. З повагою. Опікун спадщини. Семен Васильович відчув, як у грудях заворушилася тривога, змішана з цікавістю. Він пригадав старий бронзовий ключ, який отримав у спадок від батька. Ключ лежав у дерев'яній скрині, яку він відкривав лише у найважливіші моменти життя. Наступного ранку містечко ще спало, коли Семен Васильович вирушив уздовж старої стежки, що вела до садиби, яка давно стояла пусткою. Двері були зачинені, але замок, вкритий павутиною, легко піддався старому ключеві. Усередині панувала напівтемрява, і лише крізь заклеєні вікна проривалися тонкі промені світанкового сонця. В центрі великої зали стояв стіл із важкою книгою, на обкладинці якої майорів той самий герб, розкрита книга і переплетені ключі. Поруч сиділа незнайома жінка середнього віку в строгому костюмі з пронизливим поглядом. Вона представилася як Марія, опікун спадщини. Марія пояснила, що багато років тому, ще за часів прадіда Семена, містечко було центром великої таємниці. Колись тут існувала школа мудрості, де зберігалися стародавні знання, рукописи і артефакти, здатні змінити хід історії. Школу заснували п'ятеро родин, і лише нащадки цих родин могли претендувати на спадок. Семен Васильович, приголомшений почутим, розгорнув книгу. На її сторінках були малюнки, загадкові формули, листи, що описували події минулих століть.
Але найбільше враження на нього справило послання, написане рукою його діда. Той, хто знайде цю книгу, має подбати, щоб знання не були використані для зла. Лише людина чистого серця і відкритого розуму здатна розкрити справжню силу спадщини. Марія передала Семену Васильовичу коробку, в якій лежали старовинний компас, перо, що не знало часу, та невеликий амулет із гравіюванням. Вона розповіла, що ці речі відкриватимуть шлях до нових відкриттів, якщо ними скористатися з мудрістю. З цього дня життя Семена Васильовича змінилося. Він щодня вивчав сторінки книги, знаходячи в ній відповіді на питання, що колись здавалися нерозгаданими. Часом до нього приходили мешканці містечка, просячи поради чи допомоги. Семен Васильович не відмовляв нікому, адже розумів, справжня спадщина полягає не лише в речах, а в умінні ділитися знаннями, допомагати іншим і зберігати гармонію між минулим і майбутнім. Одного вечора, перегортаючи сторінки книги, Семен натрапив на карту, де були позначені місця, що колись слугували сховищами знань. На одному з малюнків він впізнав пагорб неподалік містечка. Разом із кількома мешканцями він вирушив туди і, розкопавши землю, знайшов невелику скриню. У ній лежали листи, написані іншими засновниками школи мудрості, а також записи про важливі історичні події, що впливали на розвиток містечка. Спадщина виявилася не золотом і не коштовностями, а знанням, пам'яттю і мудрістю предків. Семен Васильович зрозумів, що його місія – об'єднати людей навколо ідеї збереження і передачі знань, навчити молодь цінувати минуле, шанувати традиції і не боятися відкривати нове. З часом у містечку відкрили невеликий центр, де кожен міг навчатися, ділитися своїми ідеями та досліджувати історію. Сюди приїжджали люди з інших місць, щоб дізнатися про загадкову спадщину, що змінила життя всієї громади. Семен Васильович, ставши справжнім опікуном спадщини, залишався скромним і добрим, завжди готовим вислухати будь-кого. Його дім став місцем, де панували довіра і відкритість, а історія про загадкову спадщину передавалася з уст в уста, надихаючи нові покоління шукати сенс у знаннях, не забувати своїх коренів і цінувати людяність понад усе. Містечко поступово перетворювалося на осередок творчості й мудрості. Дітей навчали не лише математики та літератури, а й мистецтву задавати питання, шукати відповіді, розуміти значення співпраці і взаємодопомоги. Вечорами на площі збиралися мешканці, щоб слухати історії, обговорювати нові ідеї та ділитися своїми відкриттями. Семен Васильович пильно стежив за тим, щоб спадщина не стала причиною розбрату чи суперництва. Він нагадував: найбільша цінність – це те, що ми залишаємо після себе – добрі справи, знання, любов і віру в силу людського розуму. Загадкова спадщина стала для містечка не просто пам'яткою минулого, а рушієм майбутніх звершень. Люди навчилися берегти традиції, цінувати нові ідеї, допомагати одне одному.
Семен Васильович прожив довге життя, але його справа тривала й після його відходу, адже спадщина – це нитка, що поєднує серця, думки й мрії багатьох поколінь. Так історія про загадкову спадщину стала легендою, яка надихає бути мудрими, відкритими до знань та готовими ділитися ними з іншими, щоб кожне наступне покоління могло зробити світ трохи кращим.